Усім привіт, мої друзі! З вами я, Український вареник. І отак ось починається новий сезон. Всім привіт! З вами я, Український вареник. І сьогодні ми починаємо новий Майнкрафт. Ну, сезон. Тобто це більше як проходження і так далі. Ну, починаємо. У мене багато тут всього. Зараз я зжав. Угу. Книжечки. Всякі в мене є книжечки. Зрозуміло. Цікава постановка. Опа. Житель. Торгувати. Ой, а він мені нічого такого не продає. Добре, йди тоді. Я заспавнився біля сніжного біому. Цікаво, чи йти мені туди, чи не йти. А, точно, я забув, ці ягоди кусаються. Ой. Угу. Гаразд. Іду. У мене тут якась гора. А це що? Не зрозумів. Палка! Ну, гаразд, я зараз ці книжечки. Боже, це хто? Собака така? Коротше, зараз я це все викидаю. Мені воно зараз не потрібне. Тепер викидаю ось це. Ось це.
І ось це. Окей. І оце у мене. Pebble. Pebble у нас це що? О! Я можу зробити оце bonfire. До речі, ось я. Зараз неправильно. Bonfire, верстачок. Це все. І якусь драконопедія. Ага. Можу fireball. Нитка. Гаразд. Це поки зараз, як я бачу, те, що я можу зробити. Це те, що я можу зробити. Чи не можу зробити. Я тоді буду збирати ці палички. Оскільки я з них можу зробити якийсь fire. Ну, а fire — це само собою їжа. І це теж треба забирати. Все. Нормально. Беремо собі палички. І четвер. У мене є 4 палички. І зараз я можу зробити А що я можу зробити гравій? Гравій мені не треба. Беремо собі bonfire. Дуже цікаво подивитись, що це. Давай перевірю. Bonfire. Ой, а де він? Куди дівся мій bonfire? Ні, треба заново палички збирати. А день не безкінечний. Але тут я бачу багато паличок, камінчиків. Мені зараз треба збирати палички. Все, зібрав. Поки я нічого робити не буду, я поки буду добувати дерева. Оскільки виживання... Мені серйозно? Мені треба сокира, щоб рубати дерева? Опа, лисичка. Ой, бідна лисичка. Мені треба сокира, щоб рубати дерева. Це капець. А я ще й в хардкорі. Мені якби ще й їжа треба. Як варіант напасти на цю лисичку, я думаю. Там якась руда ще така дивна. Як варіант напасти на цю лисичку. Опа. Ну, ти мені щось дасиш?
І. Давай. Що вона така сильна? Що вона така живуча? Скільки разів я її вже вдарив? А вона тепер потоне просто. Просто поплавать, почекать. Не то вовк? Ну, ти собираєшся уже? Давай. О, нарешті. Поняв. А мені нічого не випало, супер. Там вовк якийсь був. Чорт, а мене скоро ж голод. Так, вовчик, давай я тебе зараз врятую. Серйозно? Це ж не stone. Все, я врятував цього вовка. Але тепер в мене інше питання. Як мені вижити? Ну, тобто, <laughs> я тут нікого такого поживного не бачу. Максимум, що. Ого, як прикольно. Максимум, це я можу туди зараз піти, але це і так не трішки рисковано. Ось о, я можу поїсти гриби, надіюсь. Ні, гриби я поїсти не можу. Мені було б нормально зробити верстак. А мені цікаво, що я можу зробити із палки. Кроме того campfire а. Ага. Хорошо. Bonfire. Тобто, дуже погане діло в мене зараз. Прям слово зовсім погане. Я голодаю, а хпшки то не відновлюються. Ну, можна якби і рискнуть. Вата. Ти хто? Що за дракон? Торгувати. Ну, нічого такого мені не продає, тільки за смарагди.
Можна зараз ризикнуть, але судячи з того, як я бив ту лисичку, як я її довго бив, то я ж сумніваюся, що я на полярного ведмедя вивезу. Тобто я не можу рубати дерева, я фактично нічого не можу. Мені якось ще треба вижити. І я заспавнився в тайзі. По-моєму, це капець. Просто це капець. Ну, гаразд. О, моє спасіння? Я тут тільки що бачив дві овечки. Куди вони ділись? Ви що хочете сказати, що в мене галюцинації? Полярна лисичка. Ну ні, максимум, що я зараз можу робити, це йти он туди, он, але там теж тайга. А я бігаю і ще й голодаю сильніше. Тобто мені бігати не можна. Я хоча б стрибати можу. І ще один такий торговець. Драконячий. У мене іще й дракони, напевно, є. Він якісь яйця продає. І одягнений як дракон. Ну, гаразд, гаразд. Походим. По суті, максимум, що я можу зробити, це знайти якусь паличку і знайти якусь звірину. Але сирого мені дуже не хочеться. Тобто мені треба зробити отак campfire. Ну, тобто, що у мене є, мені треба якось зрозуміти, як ним користуватися. Цікаво, цікаво. Мені. А це уже не похоже на галюцинацію. А ну давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Зараз. А куди? Не поняв. Чого я в інвентарі своєму не бачу вону? А, це мені так ось виходить, да?
Отак ось получається, да? Не прикольно. Ну, гаразд, рискну. У мене їх дві. Ой, а воно реально голод відновлює. Супер. Я трішки відновив голод. Я тільки що таке, як наче тут когось бачив. Окей, я вийшов з тайги і добрався до хвойного лісу. Мені це нічим не допомагає. Я знов голодний. Тобто, навіть якщо в мене є гриби, я можу зробити грибний суп, то самої то миски у мене немає, бо я не можу дерева добути. Але я ось бачу всякі палички. Нарешті я їх бачу. Думаю, що в хвойному лісі їх тут буде нормально. Але ні, тут куча всяких грибів. Але мені вони поки безкорисні, бо... А, не, я забув. А ну, це працює? Ой-ой-ой, скоро ніч буде. Запасаємося цимось і будуємо собі хату під землею. Тобто зараз це єдиний мій варіант. Збудувати хату під землею. Окей. Воно, слава Богу, не падає на мене. Гаразд. Вже починає нічніти. Ага, це максимум. Уже. Що я зробив? Просто що я зробив? Я його тільки що зламав. Це капець. Гаразд, я запас ягодками. Я не голодаючий. Але з цієї палиці я нічого зробити не можу. Максимум це я можу зробити ось цей гравій.
Ух, не солодко. Тобто гравій зараз це єдине, що я можу зробити. Я тільки що зламав собі цей bonfire. І ось у мене є fireball. Тобто мені треба ще одна паличка і нитка. Це, тобто зараз це єдине. Я міг би зробити собі грибний суп, але не міг би навіть все одно, бо в мене немає мухоморів, а для миски мені вже щось треба. По-моєму, це самий неідеальний початок, який може бути. От зараз є єдине, що в мене є із корисних предметів, це якась куш зі світляками. Ага, це мені треба на землю його поставити. Окей. О, прикольно. У мене тут тепер якесь світло, принаймні, є. Допустимо, я посадив ягодки тут. Окей. Дивимося, що зверху. Зверху монстри. Поки можна тут посидіти. Єдині в мене зараз предмети, які є, це pebble, оці камінчики, земля, коричневий гриб, чорна вовна, палиця і дві штучки солодких ягод. Я зараз сижу у такій максимально тісній кімнатці. Я міг би її розширити, але не хочу, бо це тільки тимчасове є приміщення. Тобто я отак ось зроблю. Початок в мене найнеідеальніший, який може бути. Але все одно він трішечки цікавенький. Гаразд. А, мені, в принципі, покаже по ігрових днях, який у нас день. Поки можна почекати. Так. Уже мав би бути день. Угу. Так, ось день. Забираємо. До речі, поки оце все було, я тут ночував. Я зрозумів дві речі. Перша річ, я не можу камінь добувати. Це очевидно. Тут ще якісь камінчики. І отут я бачу гіллячки.
Гіллячка у нас це дуже добре. Збираємо різні гіллячки. Ось. Я зму і ще нову можу зробити, а це bonfire. Давай спробуємо, подивимося, що це. Ага. Ай! Ти чого? Це як? Що він такий живучий? Це ж капець. Окей, я все з'їв. Так що я помітив? Ось ці ось камінчики, виявляється, можна кидати. Виявляється. Прикольно, да? Ну, рискну. Так, ага, ну як я і думав. Все тут, як я і думав. Гаразд, що можу сказати? Надіюсь, що вам сподобалось. Ну, перша серія, принаймні. Що це було? Тож, усім бувайте!